Всіх вітаю. чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, які посаджені у мене на участку. Щось новеньке, щось стареньке, а щось зовсім перевірене. І ми розуміємо, що від того можна чекати. Але все рівно перевіряємо, щось досліджуємо. Ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це мускат перлинний, посаджений у дві тисячі десятому році, насінневий. В тому році він був під гібереліном і квітнув десь дванадцятого травня, почав квітнути, а двадцятого вже закінчив. Зараз чотирнадцяте і квітнути ніхто не хоче, тому що дуже холодно, травень дуже дивний в цьому році. Визріває він день, десь липень, в тому році вже десь числа сімнадцятого-двадцятого липня можна було вже клювати його. Ну, серпень, початок серпня він вже готовий і гарно зберігається на кущах. У нього морозостійкість десь двадцять-двадцять два. Подарував мені його сусід, селекція інституту Таїрова, він корневласний. У нього одна площинна шпалера, і кожного року я на нього чіпляю тридцять пагонів. Навіть зараз таким, з такою погодою він має вже, ну ось, наприклад, пагін. Ось пагін починається. Ось. Зараз скажу. Перша проволока, друга проволока. Ну, десь сантимів вже сімдесят. Ось такі пагони є на ньому, а деякі, мабуть, вже і до метра доскакують. На кожен пагін, май-, майже кожен пагін на ньому плодоносний. Ну, контролюють. Контролювати треба, що він там показує, як він буде себе поводити. Але кожного року тридцять пагонів плодоносних, і він себе показує дуже непогано. Пасинкування проводити, щоб не було загущеності. Він врожаю. В тому році я зняв з нього десь кіл десять, може дванадцять, тому що гіберелін там попалив, ну то таке. Устойчивість у нього Середня. Він врожайний, немає значення, як ви його ріжете, на довгу чи на ріжок. Всюди дає завжди по дві грона. Ну, одну-дві. На краях дає великі грона, такі можуть бути грамів вісімсот-дев'ятсот. А його основна гронка це десь грамів п'ятсот. Ось так от. Ну, дві на пагін, ось і кіло. Нормально. Треба на ньому прибирати двійник, тройник. Пагонів рахуємо. Ножиці може бути, може бути плотнувата грона і проріджувати треба. Це таке може бути на ньому. Може. Тому, е, якщо ви плануєте такий сорт в себе заводити, треба розуміти, що може прийдеться десь проріджувати гроночку. Ягідка майже без, трі... майже без тріску, але може бути при гарному дощі тріснути носик. В ньому яркий мускат, дуже запам'ятовується, такий дуже цікавий. М'якіть пружинна, він такого жовтого, ярко-жовтого кольору, набирає двадцять брікс, грона п'ятсот-дев'ятсот, вага ягідки три-п'ять грам. Стимулятори для подовження грона можна ви-, стимулятор можна використовувати для подовж-, для подовження грона, і якщо правильно все робити, можна з нього зробити кишмишок. Саджанців не робив, чубук вже нема. Тримаю його в неукривному стані в самому місті Херсоні. І так, чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Межа зіткнення два кілометри, комендантська з двадцять першої до п'ятої, світле маскування на мі-, е, на вікнах. В місті гупає, дрончики літають, скидують, падає. Ну, нема ніякого перемир'я, гупає. Менше, так, але гупає. Так що, ну, як є, як є. Наші, скажімо так, наші проводять, рішились провести перемовини в Туреччині. І для того, щоб проводити перемовини, сказали тридцять днів без, припинення вогню на тридцять днів.
Не знаю, погодяться орки, не погодяться, але для них зупиняти війну це не камільфо. Не, не впевнений, що туди хтось от орків поїде. Ну, це таке. Війна закінчиться менше, менше ніж за п'ять місяців. Рухне рашка економічна. Ну, давайте так. Війна закінчиться менше ніж за п'ять місяців. Це підписання документів, а бойові дії закінчаться раніше. Рухнуть вони економічно. Такий зараз маленький такий новина проскочила, що ціна на нафту дуже знизилася, а від того залежить, як вони наповнюють бюджет. І там щось кажуть, у них там дюрочка є, невеличка недостача по коштам. Ну, так кажуть, я не знаю, я, ну, я ці документи не бачив, але так, так розповідають. А якщо там така невеличка дира в бюджеті, то може і рухнуть. Чекаємо, всі чекають, я почекаю. Місто наше живе, тролейбус, автобус ходить, ринок працює, АТБшка працює, дрони літають, арта стріляє, будьте дуже обережні при переміщенні по місту, світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний, підтримайте україномовний контент, а в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!